Ось такі шикарні троянди на залізничному вокзалі в Одесі. Зустрічають потяги. Це платформа номер сім. На кожній платформі ось такі троянди. І під'їжджає потяг Харків-Краматорськ. На сьому платформу дуже багато людей зустрічають. Я так дивлюсь, прям як ніколи, знаєте, от прям всі приходять, зустрічають. Дуже цікаво. Сьома платформа. І ось, будь ласка, ласкаво просимо до міста Героя Одеси. Місто Герой Одеса.